Право обирати місцеву владу, право формувати місцеве самоврядування в їхніх руках, і вони мають вимагати це законне право цієї влади, виходячи під стіни Київради, під стіни Верховної Ради, під стіни адміністрації президента, де на Банковій приймаються рішення не сотнями, а тисячами і десятками тисяч людей. Доти, доки кияни цього не усвідомлять, нічого не відбудеться. Тому що, ви зрозумієте, якщо говорити про свободу, у нас 37 депутатів, якщо говорити про три політичних сили, Свободу, Батьківщину та Удар, у нас все рівно немає більшості в парламенті. Ми, на жаль, не можемо прийняти законне рішення про перевибори в Київраді. І єдиний, хто може це рішення прийняти, це народ, який буде вимагати від влади. І повірте, якби тут було сьогодні 100 тисяч людей, а киянам вже не байдужа доля їхнього міста, то очевидно, що ефективнішими були б наші дії в тому числі.
Пане Юрію, скажіть, чому міліція б'є людей, а люди б'ють міліцію?
Ігор.
Теж таке було сьогодні.
Я не бачив, щоб люди били міліцію, люди хотіли реалізувати своє законне право потрапити в органи місцевого самоврядування. Там попереду були народні депутати і помічники народних депутатів. Я на власні очі бачив, як працівники міліції, а простіше кажучи, бандити в погонах, просто кулаками відверто в обличчя почали бити людей. За що? За те, що вони показали свої посвідчення? А?
У одного ніс був зламаний. Я бачив.
Реально зламали носа не одному чоловіку. Я бачив кількох людей, які б розбили носа на моїх очах.
Я бачив.
Ще раз кажу, працівник Беркуту бив людей в обличчя тільки за те, що вони хотіли потрапити в Київраду.
Я теж це бачив, але я також бачив.